Так, всім привіт. Сьогодні хотів би показати вам трохи Одеси. Так, перейдемо сюди. Да.
Машина ззаді
Да, нічого, поїхали. Так, це 10 станція Фонтана. Так вона виглядає. Поки ми переходимо дорогу. Так, і що, пропоную пройтися до моря. Ну, так як відео про монети, я так розумію, чуть-чуть вже подутомило вас. Давайте подивимося трохи Одесу. Всі знімають Одесу. Доволі такий цікавий город. Чи місто по-українськи, правильно сказати, трамвайчик під'їхав. Так, треба швидко перейти. Бо тут є специфіка переходу. Так, і глянемо. Так, дивіться, зараз ми знаходимося 10 станція Фонтана, да? Так виглядає. І звідси ми подивимося, скільки по часу займе пішки до моря. Ну, в общем, дивіться вулички, наслаждайтесь відео. До моря тут іти, я думаю, що минут 5. Це нове здання за тебе построєне. Цікавий дизайн. Трамвайчик тут ходить. Райончик, можна сказати, що практично новий. Вон, поїхав Глово. Тут ось зупиночка трамвайчика, можна під'їхати. Ось ще один Глово. Цікавий вид доставки на одному колесу. Продам, кому цікаво. Висить об'ява. Ресторанчики, машини. Ну тут трошки, звісно, шумновато, тому що якби траса. Бачите, тут така виходить, наче окружна. Тому якби шумить чуть-чуть.
А тут уже пряма дорога до моря. І тут я думаю, що машин буде менше і шуму буде менше. Туди на 16-ту фонтана далі, Золотий берег. А ми йдемо до пляжу Чайка, а також цей район, чи як його може характеризують по гостиниці Марістела, внизу є таке полукругле здання, цікаво. Є тут цікаві платони такі. Що цікаво, на них цікава така кора. Ну, практично, в принципі, немає. Біленька така. Так, а тут знаходиться паркова зона. Теж облагорожено, все цікаво. Ми йдемо далі до моря. Давайте, я думаю, повернемо у парк і пройдемося через парк. Бачите, який красивий білий домик. І там ми мешкаємо на 9 етажі. Детська качеля. Так, і того я дивлюсь по времени, ми вже займаємо 4 минути, як іде. Скверик дуже цікавий. Плиточка, дуже все акуратненько. Тільки що вигорівша трава така, ну я думаю, що це типічно для южних регіонів, тому що тут жаркувато якби. Тому трава тут може бути і вигорівша. Так, давай повернемо на дорогу. Я хотів би показати прямий вид з дороги вже якби на море, так сказати. Бачите, оттуда ми почали йти зі сторони АТБ. І в принципі, де виїжджає біла машина впереді, оттуда вже повинно бути видно море. Ну, чистенько, як би не казали, вулички прибираються. Звісно, літом і весною тут цікавіше. До речі, я забув сказати, що ми знаходимося впереді осені, так сказати. Сьогодні 18 вересня. І сонечко, погода дуже літня, скажімо так.
Звісно, є такі моменти стройки. Але це, я думаю, що недовго буде. В цьому році вони, мабуть, її закончать. І буде все тут виглядати достатньо цивільненько. Машини, цей шум, звісно, звісно. Так, і далі. Ось, бачите, вже видно очерк моря, якщо так можна сказати. Сьогодні трошки вітряно. Так, ну і тут ресторан, фітнес-клуб, спа, все, що є. І, звісно ж, такий цікавий домик, з якого відкриваються прямі види на море. Бачите, тут такий спуск. В якомусь році тут був ливень, і вода дуже повимивала цей наклон, але його зремонтували. І на даний момент тут лежить новий асфальт, все, в принципі, дуже і дуже хорошо. Ну і звісно, що один такий якби мінус, що сюди їздять машини. Далі такий скверик, і там можна. Так, тут люди, я намагаюся їх не знімати. Може, кому буде не подобатись. Так, і дивіться, тут зовсім, зовсім, можна сказати, прямий вид на море. Туди парковочка йде, пляжики. Дуже гарна погода сьогодні. 18 вересня, напомню. Люди на пляжі купаються. Звісно, народу менше, ніж літом. Ось Марістела, за яку я говорив, такий, ну, дуже такий комплекс крутий, як говорять в народі. Ну, дороговатий, звісно, він по номерах, але у кого є гроші, думаю, можуть дозволити. Так, а так виглядає ця часть. Це мостик Тропа здоров'я, так називається. Сюди на велосипедах і пішо проїжджають, проходять і рухаються далі. Так, ну тут уже такі кафешечки. Звісно, народу не дуже то й багато. Там воно пляжик, якщо видно, що є люди.
Так, такий мостик. Бачите, пішов чи побіг хтось по ньому. Можна було би пройти, але, звісно, наша задача, хотілося б подивитися, як виглядає море в осінній період, і є там люди, і так далі. Бачите, ми вийшли за тебе, там вітряно, якби і прохладно. А тут біля моря зовсім літня температура. Хоча ходять хто як може, хто одітий, хто не одітий. Так що отак от. Я думаю, що сезон буде тривати ще до жовтня, як мінімум. Море чисте. Бачите, який колір переливається дуже. Люди загорають. Тут, звісно, чергова стройка. Ну, я думаю, що стройка тут буде завершена, облагорожена, і тут буде теж красивий вид. Ухожений, не такий, як зараз. І так виглядає з цієї сторони Марістела цей пляж. Так, дивіться, ми пройшли трохи далі. Можна сказати, направлення в сторону 16-ї фонтана, да? Ми все ж таки знаходимося на 10-й. І що немаловажно під час війни, тут є укриття. Так що, в случае чого, можна покинути зону пляжа і зайти в укриття і десь сховатися. Зараз ми доходимо, цей пляж називається для людей, для всіх доступний принцип, бачите, ось напис. Був він недавно реконструйований. І, ну, дуже даже непогано. Бачите, тут лежаки, навіть табличка є ось така, де хто у кого зір поганий, є табличка. Люди відпочивають. Це пляж для людей з обмеженими можливостями, якщо правильно зараз так це звучить. Для них тут є, звісно, зроблено навіть таке таксі, які дуже неходячі, вони їх, ну, завозять з пляжа і забирають. Ну, З такої трошки інформації, можливо, хто хоче більше, може почитати. А ми давайте полюбуємося морем. Бачите, трошки вітряно, трошки шторм. Але море дуже гарне, дуже чисте. Піщані пляжики. Ну, в принципі, тут везде піщані пляжики. Туди, куди ми зараз направляємося, там пляжик з мелкої ракушки. І вода там, ну, як на мій погляд, мабуть, чистіша, ніж на остальних всіх пляжах. Ну, це на мій погляд, тому що ви ж бачите, ось якщо подивитися і приблизитися. Навіть тут при штормі вода не виглядає, щоб там була муть якась, щось подібне, не скажеш. Дуже-дуже нормально. Так, ну далі ми рухаємося по набережній. Бачите, як це виглядає. Тут кафешечка, можна посидіти і, звісно ж, пляж. У літній період тут зазвичай, я думаю, що місць немає, мабуть, нема де й присісти для дітей. А вже такий осінній період, багато хто повиїжджав, і тут, звісно, посетителів не так уже багато, а на даний момент почти нікого і нема. Така зроблена набережна. Ступенечки, бачите, і знову ж напис бомбосховище, що немаловажно. Напоминаю, що це на сьогодні 18 вересня 2025 року. І у нас йде війна з Росією, і вони дуже часто в будь-який момент можуть обстріляти будь-який город, що ракетами, що шахедами. Тому должно бути місце на всякий випадок, куди можна заховатися. Тому що прильоти бувають і ночі, і днем. На жаль, такі реалії. Так, ну і бачите, як виглядає пляжик. Все чисто. І люди купаються. Далі туди йде 16 станція. Тут йолочки. І я, мабуть, підійду ближче до моря. Зніму трошки моря і на цьому відео буде завершено.
Так, я почав знімати Одесу, може, не так, як остальні знімають, вони вже не перший раз, мабуть, привикли, знають, як це правильно. Але прошу не судити так прям сильно мою цю зйомку і по можливості поставити лайк. Дизлайк. В общем, дивіться, наслаждайтесь морем. Бачите, яка вода, як я говорив, водичка дуже чиста. Впереді там заходять кораблики. Так, якось трошки ближче. Шторм. Дуже великий, але є. Так. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд на цій чудовій ноті, як зазвичай говорять більшість, я б хотів би завершити свій відеозйомку свою. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба, гарного дня. До зустрічі в нових відео. До побачення.